Гори високі та низькі, величні та майже непомітні, десь з крутими скелястими схилами, а десь зелені й пологі. Рівнини пласкі, як блюдечко, або ж горбисті, неначе хвилі моря. Ви бачите різні форми поверхні або рельєф. Якщо ви граєте в цю гру, то вже мали змогу розпізнавати рельєф. Досліджували різні типи тривимірного світу та створювали ландшафти. Рельєф – це сукупність усіх нерівностей земної поверхні, різних за будовою, розмірами, обрисами та навіть віком. І яку б місцевість ми не описували, передмістя чи околиці села, краєвиди вздовж дороги своєї вулиці, ми помічаємо ці нерівності, а науковці кажуть – оцінюємо рельєф. А тепер повчимося розрізняти форми рельєфу. Проведіть очима темним контуром рисунка. Сонце заходить, гори чорніють, писав Тарас Шевченко. Гори здіймаються на значну висоту від сотень до кількох тисяч метрів, а простягаються гірські хребти на десятки, сотні та тисячі кілометрів. Їх пасма розділені гірськими долинами на окремі масиви. Пам'ятаємо, це гірський тип рельєфу. Високопідняті, розчленовані ділянки земної поверхні. Натомість істотною ознакою рівнин є пласкувата поверхня з незначним коливанням висот. Форми рельєфу можуть бути унікальними. Тоді вони стають об'єктами, що потрапляють у фільми, на полотна художників. Ви їх можете впізнати на сторінках улюбленої книги. Окремі з них оголошені пам'ятками всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Гори за висотою бувають низькими, середніми та високими. Прикладом низьких гір є Кримські – до 1000 метрів. Окремі вершини перевищують цей показник. Українські Карпати середні за висотою – до 2000 метрів. І тільки кілька вершин готові претендувати на звання високих. Це, звісно, не 6 тисяч метрів, як Анди в Південній Америці чи найвищі гори світу Гімалаї в Євразії. Проте високими вважають гори, що здіймаються більш як на 2000 метрів над рівнем океану. На фізичній карті гори, різні за висотою, відображено горизонталями та кольорами, а найвищі вершини позначено точкою і числом. Знайдемо низькі Уральські гори. Високі – Кордильєри, Альпи, Кавказькі.
Гори – це частина земної поверхні, що піднімається над рівниною. Гори бувають дуже різноманітними, крутими і похилими, високими і низькими, поодинокими і об'єднуватися у гірські масиви. Кожна гора має підошву, схили і вершину. Гори постійно змінюються і руйнуються. З часом навіть високі вершини перетворюються на пагорби і рівнини. Виникли гори на рухомих ділянках земної поверхні багато мільйонів років тому. Під дією внутрішніх сил землі товщі гірських порід вигиналися у гігантські складки або розколювалися на величезні брили. Таким чином утворилося більшість гірських масивів. Деякі гори виникли в результаті виверження вулканів. Лава у процесі виверження розтікається, вистигає і утворює підвищення у вигляді конусів, куполів або щитів. Проте, яким би чином не утворилися гори, вони знову і знову вабитимуть до себе людей і вражатимуть своєю величною красою.
Рівнини також поділяють за висотою на низькі до 200 метрів заввишки, а то й нижче рівня моря. Це низовини. Дещо підвищені від 200 до 500 метрів – височини, а ще вище, понад 500 метрів – плоскогір'я. Низовини зафарбовані зеленим кольором на карті. Бачимо на прикладі найбільшої амазонської низовини у Південній Америці. Забарвлення височин жовтувате. Погляньте на Лаврентійську височину на північному сході Північної Америки. А плоскогір'я зображують світлим помаранчевим кольором. І, як не дивно, є гори навіть нижчі за плоскогір'я, позначені на карті тим же кольором, але вони матимуть обриси гірського рельєфу, хребти, розділені долинами, міжгірні улоговини чи перевали.
Різноманітність рельєфу зумовлюють внутрішні сили Землі, що утворюють нерівності, і зовнішні, які намагаються їх вирівняти. Процеси, що відбуваються на поверхні земної кулі, називають зовнішніми силами Землі. Наприклад, гори і рівнини можуть поступово змінюватися під впливом води, утворення річкових долин, печер, каньйонів тощо. Також на формування рельєфу впливає сонце й вітер, обточування гірських виступів і руйнування гір через коливання температур. Організми, а також господарська діяльність людини, будування каналів, водосховищ, створення кар'єрів тощо теж зумовлюють зміни в рельєфі. Роботу внутрішніх і зовнішніх сил Землі важко помітити за короткий час. Ці процеси тривають мільйони років.